Так, усім привіт. Сьогодні у нас вже перше липня. Один місяць літа минув. Так що, так вам наобіцяв на вівторок інтригу розкрити. А яке число буде, і не, не знав, не подивився. Ну, а тепер приходиться віддуватися. Бо сьогодні в мене з утра ложки, вилки, перетірка тарілок, короче. Сьогодні в сім'ї юбілей. А, у дружини, скажімо так. Ну, мусю раз обіцяв, значить, вийшов і показую. Значить, дивіться. Річ піде готовим санки коли? Літом, правильно? На зиму. От сьогодні річ піде ось о, про цей ось о матеріал. Називається геотекстиль. Дивіться. Бачите, порвати нереально. Не, никак. Це не агроволокно, до якого ми привикли, да? Агротекстиль. Значить, давно я на нього дивився, на цей агротекстиль. Дуже давно. От. Но все не дозволяли, якби. Ціна сильно кусалася. Ну, а тут, виходить, дякуючи моїм підписникам. Е, Щас я назву, кому ми будемо дякувати. Першим, хто мені позвонив і сказав, що Григорович, знайшов ось то-то й то-то, каже, така гарна штука. Кажу, та я знаю, коротше, Камчатний Петро Іванович із міста Лебедин Сумської області. А, ну, от Петро Іванович мені каже, каже, виписав, каже, там воно сто, сто з чим-то метрів для проби, каже. Бо сильно ціна, каже, така, ну, <laughs> сильно дешево, <laughs> каже, щось, не, поки не буду, каже, багато виписувати, випишу. Каже, получу, потримаю, тоді тобі позвоню. Ну, добре, на тому. Дзвоне мені дня через чотири, опять же ж, Камчатний Петро Іванович та й каже: Григорович, получив, блін, матеріал, бомба, все. Короче, пушка петарда. Все нормально, каже, виписуй. Ну, якось побалакали на тому, кажу, та я знаю, воно стоїть до вісімнадцяти гривень метр, да? Це саме менше, яке починається, от воно там. Ну, воно ж там, всі ви розумієте, по плотності йде, да? Там сто, сто п'ятдесят, двісті і пішло двісті п'ятдесят, триста. Ну, от чим більша плотність, тим і ціна там пішла. І аж туди за п'ятдесят гривень за погонний метр. Короче.
Я дивився, дивився, Володя Майер вкриває виноградник на зиму ним, вкриває, вкривають поліжки, сім'я поліжків, виноградарі, да, хто дивиться, знає, вони вкривають геотекстилем. Я дивився, хотів, ну, сильно, ну, кусається ціна, бо ну, ви ж розумієте, що, допустим, купити двохсотий чи трьохсотий, да, та не питання, ну там же ж... Е, ладно, це було там, знаєте, по тридцять гривень погонний метр, та тобі треба там сто метрів його і фата. А, я, а якщо виноградник здоровий, і воно вже піде там на, на десятки тисяч, там двадцять-тридцять тисяч, да, то якось воно трохи не дороговато вийшло. То я то виходив бігбегами вкривав. Ну, от. А подивлявся я на нього давненько. Тоді, ну, побалакали ми з Петром Івановичем, та й на тому, якось я так, ну, підзабув, бо кожен день суєта, та то знімаєш, то ще щось. Е, проходить там певний час, е, неділя, може півтори. Дзвонить до мене давня підписниця самих перших моїх е, відео з істоків, скажімо так, Жигалова Олена. Е, це я вам колись казав про неї. Колишній, зараз вона вже як на пенсії, а колишній науковий робітник. Е, тоже вона з Харківщини. Каже, отак от случайно попали, заблудилися, попали на, на завод, е, завод Флекс, е, каже, і придбали ось, каже, така штука, каже, треба обов'язково об'явити нашим виноградарям, ну, нашому, якби, товариству, братству, ну, що от є отаке дешеве і дуже, каже, в мене там десь на вулиці якийсь, ну, ну, сусід, не сусід, ну, десь рядом там, каже, вже дванадцять років укриває, каже, воно ж вічне. Це ж те, що стелять і під дороги, під асфальт, дренажі роблять, воно дуже воду пропускає добряче. Бо я зразу первим ділом, як я вже получив, виписав, я одрізав кусок, накрив свою ту здорову вісімдесятилітрову бадю тим куском і швидко відро води вилив. Так воно влетіло туди, я навіть не замітив, наче то крізь решето якесь. Ну, дебеле таке. І такий сам матеріал дуже, дуже плотний він, ну таке, знаєте. Каже, надо, я ось собі купила там шістсот чи що метрів. М. Ну, думаю, каже, надо об'явити це все діло, ну, Думаю, ну ладно, раз уже й другий чоловік, ну, обратився, що такі діла, думаю, хорошо, виписую я, пішов я теж на цей кіпіш. Я ж завжди за любий кіпіш. Пішов і я туди. Дозвонився, все вияснив, розпитав. Кажу, можна, вам скільки треба. Та кажу, ну не знаю, ну метрів сімсот би. А тільки ж не розумів, як його, ну, отримувати. Бо завод не займається, ну, вони не розсилають нічого, вони не працюють з новою поштою, да? До них сама нова пошта приїжджає. Одним словом, виписав і я. Оце все діло прийшло, покрутив, подивився, думаю, та ні, ну це таке годне, дуже треба розказувати народу, бо таких цін не существує. Значить, тепер я вам зараз покажу те, що я отримав, і покажу документацію, значить, на нього, да? Щоб ви розуміли, давайте я вам, я витягну воно з цього. Давайте я вам отак от покажу, ви остановите, ну, зробите стоп-кадр і подивитеся. Значить, дивіться, метраж триста двадцять метрів, бачите? Ось він написаний, значить, триста, ось триста двадцять метрів погонних я купив. І ось ціна. Це з П Д В. сімсот шістдесят вісім гривень. Оце ціна. Ціна, зараз я вам покажу той рулон. Так. Він у мене тут ось і лежить. Недалечко, я його просто прикрив. Чуть-чуть. Дивіться. Оце такий рулон. Бачите? триста двадцять метрів. Оце така бухта. Да, він тяжкий. Значить, оця бухта важить більше, е, більше, ніж п'ятдесят кілограм. Десь, е, ну, примірно до шістдесяти кілограм вона важить. Значить, зараз розкажу вам за плотність. Що там за плотність і що така ціна? Значить, плотність там іде сто десять сто тридцять. Отак, і не те, і не те. Бо там є і сто десять, і сто тридцять. Це коли на заводі йде, це з завода конкретно. На заводі, коли йде, переходять вони з одної плотності на другу, ну, технологічний процес, коли йде, і вони переходять, і в них виходить так, і Робили сотку, потім сто п'ятдесятку, і коли це воно дойде із сотки на сто п'ятдесятку, ну, тобто є проміжуток, оце його там сто десять, сто двадцять, сто тридцять, і воно там, ну, не знаю, брак, не брак, його важко назвати браком, бо я вам показав воно усе, і людина, які, люди, які мені при, ну, теж та сама, що получили, купили, розмотували, все, каже, як його розлічити, де там брак, де не брак, каже, да, є там тонше, є там якби м'якше, ну, є там такі, ну, про це навіть менеджер по продажах каже вам. Ну, тобто, все одно, якби ви там не це, ну, два сорок за метр за погони. Слухайте, ним воно ж вічне, воно не пропадає, воно не гниє, воно нічого не, не твориться. Можна метр ширина його. Можна у два, в три, допустим, даже ви в три вкриєте, у вас вже по плотності, даже візьмемо саму нижчу плотність, давайте візьмемо так сто десять. Ну, якщо ви в три даже вкриєте, це у вас вже буде триста тридцять. Ви зайдіть, подивіться, скільки стоїть метр трьохсотого геотекстилю. Та вам зразу перехочеться його даже і дивитися в ту сторону, не то, що там накривати, так як і мені. Ви що думаєте, я скільки моніторив, загляну, як подивлюся на ту ціну, зразу і все, і, і все проходить, зразу, різко. Ну тут даже я ж кажу, а втроє, якщо положити, получиться тепліше втроє, як в одно трьохсотим ви положите. Е, потім ще що, для чого я його ще купив? От у мене триста двадцять, да, от зараз от бухта ця. Е, тепличку, от так як я вам показував, робить дугу з арматури з тої ж, з гнучкої, що я вам показував, ем, о, з композитної. Дугу робите там на полуницю чи що, вкриваєте, розкриваєте, тобто вам воно буде служити, ну, мінімум десять-п'ятнадцять років. Це не агроволокно, яке там вітром порвалося, ще щось. Да, воно жорсткувате проти агроволокна, але воно і тепліше, я вам скажу. І тепліше воно, і надійніше. І дихає воно хорошо. Так що воду пропуска хорошо. Не знаю, кому там буде цікава така інформація, майте в виду. Е, значить, номер я вам зараз скажу, те-, телефон менеджера, до якого можна якби звернутися і, я не знаю, стати у чергу, бо зараз, напевно, зразу тут зараз хто перший успіне, того й тапки. Бо я вже дзвонив своїм, якби, Хто піддержує мій канал е, спонсором, да, вони собі трошки там заказували, я ще заказав, і Саша заказав. Коротше, мені тільки йде зараз, учора я два кілометра двісті метрів його взяв. Його немає там, е, понімаєте, м, там немає там кратно там сто метрів чи сто п'ятдесят, там скільки намотало, там, ну, ви цікавтеся, м, допустим, є бухта там шістсот метрів, понімаєте? Тобто вони отак от раз, його треба заказати кур'єра, м, ну, вам менеджер розкаже, як оце все робите, е, робиться. Значить, е, там менеджер по продажах е, Єна Світлана Миколаївна. Чи записуйте, чи запам'ятайте. Єна Світлана Миколаївна. Телефон нуль п'ятдесят триста один сімдесят два п'ятнадцять. Ще раз кажу. Єна Світлана Миколаївна нуль п'ятдесят триста один сімдесят два п'ятнадцять. Це менеджер по продажам, ну, вона на цьому заводі е, працює. Е, Так що з- з- до неї звертайтеся. М, Якщо немає, значить просіть, і кому потрібно, у нас ще є часу до зими. Кому потрібно, просіть, е, нехай запише вас. М, Ну, в чергу, там, якщо що. Е, Завод все время працює. В них зараз ось сьогодні нема на цій неділі, на тій неділі опять воно є. Намотки можуть бути різні, там і сто сімдесят метрів, і сто вісімдесят, і двісті тридцять. І в мене воно, я брав там намотки м, чотириста сімдесят, п'ятсот тридцять, е, шістсот з чим-то, короче, вони різні, там шістдесят кілограм, там доставка просто буде стоять чуть ли не так, як цей. Бо ви ж при- ну, розумієте, що оця бухта, щоб ви понімали, яку я вам показав, триста двадцять ме- е, метрів, да? Вона в діаметрі е, майже п'ятдесят сантиметрів, там сорок вісім сантиметрів у діаметрі вона, ота бухта. І важить вона за п'ятдесят, ну, до- ближче до шістдесяти кілограм. То й доставка, звісно, нової пошти буде вам стоять, мені е, доставка обійшлася п'ятсот гривень. За таку бухту, за таку, за такі кілограми. Ну це ж е, і ще ж, ну, учитуйте, що на село. І ви ж туди додається, це в цю всю суму входить і визов кур'єра. Бо ви, якщо замовите там на заводі, вам м, пришлють отакий рахунок. Або на телефон, е, ну, на Viber, да, в кого є, в кого нема, вони новою поштою можуть, вони пришлють вам новою поштою. Іменно цей рахунок. Ви берете цей рахунок, ви оплачуєте його, оцей рахунок, і потім замовляєте кур'єра нової пошти. Дзвоните на гарячу лінію і кажете, у вас вже рахунок є, у вас є тут ось код Є Д Є Д Р, оце і все остальне, товариство, яке все, адреса його, бо це вас будуть питати потім, ну, коли на гарячу лінію Нової пошти ви позвоните, а гаряча лінія Нової пошти, хто не знає, нуль вісімсот п'ятсот шістсот дев'ять. Це гаряча лінія Нової пошти. Дзвоните на Нову пошту і кажете, я там оплатив там-то і там-то, мені треба забрати товар і відправити по моїй адресі Нової пошти. Все. Вони перед дівчатки там, чи ну, дівчатка, хлопці, хто там буде, вони у вас усе розпитають, запишуть і все. На цьому ваша місія закончилася. Ви оплатили і ждете. Ну, прийде до вас, ви, ви за доставку вже по факту оплатите все. Ну, тобто, це отак, все, оце і є інформація. Тобто, це дійсно, як я вам і сказав, що це шара. Просто шара із шар. Бо яке б воно не було, там може десь і є тонше, десь м'якше, у два, у три слоя. Та я вам з відповідальністю кажу, що воно лучше любого агроволокна, чи навіть геотекстиля.
Чую, що ти балакаєш, стукаю, стукаю в калітку. Не вмію зайти.
Оце ж так, поки я тут <laughs> вам розказую, як купити і як доставити, а дружини, колеги, учителя під каліткою стоять, бо зайти ж не нельзя, бо тут кіпішний цей блогер поставив вход по відпечатку пальця і поки що не особо настроїв. Тобто, ну я вже запустив їх. Усе, ну це, це таке просто накладочка, ви чули, да, тут <laughs> за спиною, поки ти тут розказуєш, а ми там хором стоїмо під каліткою, а до калітки там тридцять метрів от цього місця, де я віщаю. Ой, сміх і гріх, прийшли на юбілей. Значить, все я вам розказав, по-моєму, розжував, ну, як міг. Да? Якщо будуть якісь питання, ви знаєте мій вайбер, чи пишіть, чи дзвоніть, я коротко розповім вам це, як, ну, мало ли що, хто не стикався, бо я й сам, ну, перший раз там заказував визов кур'єра, дзвонив на цю Нову пошту, нічого там такого немає заумного, все це воно все робиться швидко, чітко, зразу воно мені дійшло, швидко, на другий день мене забрали, там кур'єр поїхав на завод, забрав його, замотали, вже відправили. Тобто я двадцять п'ятого заказав, а двадцять восьмого, да, двадцять восьмого вже в мене в дворі воно було прямо. Так що тут все воно швидко робиться. І то я зразу по, як, заказав доставку не, не зразу, як це, я на, ну, через один день. А вони вже на другий день забрали, просто день держали в себе, бо було заказано відправка на четвер.
<laughs> Тобто я просто, ну, побоявся, думаю, гляди, там щось не успіне чи ще щось. Все швидко воно працює, навіть не, не волнуйтеся, нічого. Ну, єдине, що єдине, да, що нова пошта, вона своє ніколи не упускала і не упусте. Е, я не знаю, ну, давайте, щоб не бути голословному, просто я, я вам покажу, е, ну, наприклад, скільки коштує доставка мені оцього, що я вам сказав. Бачите? два кілометри двісті метрів. Насчитали там. Ну, це не особо мені, це і мені, і Саші, там, і, і, тобто мені два кілометри точно не треба, ну, кілометр, да, я, ним же ж можливо міждурядку положити, і, і не треба вам уже коситися. Можна що вгодно, можна. Ну, з таким кілометражом можна намотати, хоч увесь город закутати, розумієте? І не буде ні бур'яну, дренаж буде зразу, дощ падає, і у вас зразу все впитується моментально. Ніяких калюж, нічого нема, ні болота, ні калюж, нічого не летить на грозді, не на листя. У вас агрофон дуже хороший, бо ніякі грибки не можуть із землі, ну, каплею полетіти на, на гроно чи те ж саме листя. Ну, тобто в сад можна замульчувати, типа зробити приствольні круги, що угодно, там оце кадок, ну таке, знаєте. Ну, тобто можна придумати що угодно, навіть той же дровник оббить там, чи, сін, чи сінаж у кого, либо що. Повірте, за два сорок примінити його можна знайти, ну, придумати мільйон <laughs> способів його, де його можна використати. От. Так що, да, доставка, от, да, дорога. Ну, просто ж габарит і, і вес. От і виходить, що габарит і, і вес, і скільки стоїть агро, чи цей, цей текстиль, ну, скільки стоїть мій продукт, да, от скільки стоїть і сама доставка. Так що, ну, чуть-чуть на двісті гривень дешевше. Да, якщо п'ять тисяч заплатив е, за товар чи п'ять сімсот, значить п'ять двісті за доставку. От вам, ну, оце так. Ну, і все одно воно вигідно, тому що, ну, виходить, ну, не два, ну, давайте так, не, не два сорок, да, а виходить п'ять гривень, да, ну, так.
Десь біля того. Ну, все одно за п'ять гривень ви все одно не купите, бо сам- саме дешевше <laughs> вісімнадцять. Це саме дешевше, ну, яке є. Ну, може, де сімнадцять, якщо знайдете. От і все. А навіть купите за сімнадцять, доставка буде абсолютно одинакова. Та ж ті ж самі буде, хоч якщо за таку, ну, як, за таке кількість ви так само і заплатите, <laughs> як, ну, да, якщо по сімнадцять взяти гривень за метр, да, то у вас бухта получится, і, і, там тисяча сімсот, да, получается. Ну да, тисяча сімсот бухта за сто метрів. От, ну, це бухточка, да. Ну, і також заплатите, ну, чуть дешевше за доставку. І все. Так що тут Нова почта, вони молодці, вони на нас. Ну, а самому теж поїхати п'ятсот кілометрів туди, п'ятсот назад, е, і все остальне з нашими реаліями, навіть на бензині там, чи на чому б ви не їхали, у вас вийде те саме. А куди його теж положити, отакені бухти, ви куди його запхати то? Е, На машину ви його не піднімете, заказати другу. Ну, тобто, все одно, як не крути, як не рахуй. Ну, ну отак от, от, ну. Так що, якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Наговорив я вам трохи. Ну, я думаю, це буде для когось корисна інформація. Всегда можна з- позвонити, попросити, що буде у вас там біля двохсот метрів, там сто сімдесят чи сто вісімдесят, запишіть мене, а перезвоніть мені, я оплачу, я його куплю. І все. А таким чином можна вирішувати оце все. От. Так що на цьому все. До побачення. До наступних відео. Кому інформація стала в пригоді, ну поставте лайк, може, чи напишіть комент, якщо я це заробив. До побачення, до наступних відео.